Всім доброго дня! Сьогодні 20 серпня. Хочу показати, як змінилися мої гортензії на 20 серпня. Так, перед вами це Металіка. Ось так вона вже перефарбувалася. І далі продовжує це робити. Ось це свіжі бутончики. Розмір величезний, квітки просто великі, дуже великі, дуже гарна квіточка, Металіка в всій своїй красі. Дуже чудовий кущик, молоденький у мене, але вже так показав себе добре. Мені подобається, яка вона красунечка. Ось так виглядає. Далі у мене тут попередньо я думала, що це Мегамінді, але так як є недобросовісні розсадники, то це не Мегамінді. По моїм, ну, я вивчила трошки це питання, що ж це за рослина, то я думаю, що це кіушу. Ось такі здоровенні суцвіття. Подивлюсь, якщо вона не буде, як вона змінить колір, чи взагалі змінить. Ну, попередньо я думаю, що це не Мегамінді, а кіушу. Такий у неї листочок блискучий. Дуже, прям серед всіх гортензій у неї найбільш блискучий лист. Оце я думаю, що це її сортова відмінність. Дуже блискучий лист, і він такий гладенький, не такий, як у всіх гортензій. Він не жорсткий, а такий гладенький листочок. Тому думаю, все-таки, що це кіушу. Далі, поруч у мене росте Геркулес. Я в попередньому відео говорила, що він у мене <clears throat> не так обрізаний, як потрібно. Ну, це перший рік, тому що я чекала, коли що прокинеться в ньому. Ну, такий це Геркулес. Змінює своє забарвлення. Ось такі у нього шапочки. Гарна гортензія, мені подобається. Якщо на наступний рік я гарненько його підріжу, будуть величезні шапки, тоді він проявить свою геркулесність. <laughs> Буде справжній Геркулес. Так виглядає. Вийшли в мене довгі ножки в цьому році. Ну, на наступний рік я трішки зміню. Тут у мене поруч Diamond Rouge. Справжній Diamond Rouge, теж його маркер це листячко, яке ось так, наче захворівше, але це така сортова відмінність. Є бутони, але бутонів ще нема <laughs> розцвічених. Тому ось така ще гортензія. Diamond Rouge.
Це мій Magical Moonlight, моя одна із перших гортензій. Трішки забарвлюється, така стає таким рожевим припудренням трішечки. Ось такі шапки величезні, дуже великі шапки. Гортензія вже не молоденька, вже така, їй років як мінімум 5. Десь вона завишки вже в мене десь метр 40, десь метр, да, десь метр 40. Дуже гарна гортензія. Прямо стояча. Все в неї. Ну, вона в мене підв'язана, тому що там мені задавали питання, я підв'язую все, майже все, тому що коли дощі, шапки дуже набиваються водичкою, я переживаю за те, щоб мені не розчахнувся кущик. Тому я на всяк випадок підв'язую все, але вона прямо стояча. Може витримувати, якщо там 3 бутони, то буде стояти собі легко, без всяких нюансів. Тут у мене вже почав нарешті <laughs> розкривати бутони Pink and Rose. Не знаю, чи що встигне він взагалі розкритися до кінця і забарвитись, бо кущик куплений цією весною, і ще він до кінця, можна сказати, не відтворив свої паспортні дані. Ось такий Pink and Rose. Далі тут мої велетні хамелеони. Ці квітки теж вже змінюють своє забарвлення. Вже трішки повигорали і міняють на такий фісташковий колір. Але я не зрізаю, дуже багато бутонів закладається на той рік, тому я не намагаюся вирізати все і по максимуму. Я люблю милуватися до кінця. Частина сформується бутонів, а частину я виріжу пізніше. Хіба ж це не краса, як його повирізати? Просто рука не піднімається. Ще ось один. Я його ще більше підкислила, став він у мене ще більш бусковий. Ось з цієї сторони покажу. Такий кущик. Такий. Навіть уже синьоватий став. Дуже гарненький колір. Да, гарний котик, каже, дуже гарний. Да. І ще оцей з цієї сторони. Такі дуже гарні кущі. Ну, дуже люблю, я говорила вже, що люблю хамелеони свої. 7 штук, це про щось говорить, <laughs> напевно, точно їх люблю. Значить, далі мій містер Ікс, який я так і не визначила в цьому році. Не знаю, що це таке, ще думаю. Ось такі бутони.
Просто величезні. Перефарбувалося в рожевий, фісташково і рожевий. З цієї сторони, де сонечко не падає, не фарбується. До речі, зразу скажу, от задають питання, гортензія не любить сонце, не любить, вона горить. Ну, <laughs> це люди напутали все разом. Широколиста гортензія не любить сонце, однозначно. Волотиста гортензія просто потребує сонця, тому що вона без сонця не буде перефарбовуватись так, як потрібно. Їй потрібне сонце і перепад температури, як мінімум 10 градусів, щоб вдень було їй жарко, а вночі їй буде холодно, і вона перефарбується. Тому волотиста гортензія потребує сонця обов'язково. Ось в мене маленька Інфініті. Всі квіточки повиїдали її оці жуки чорні, не знаю, як вони називаються, забулася. Ось залишились тільки фертильні квіточки. Ці пожерли. Ну, він молоденький, тому він ще зовсім не проявив себе. Інфініті гортензія. Далі мій красунчик Пінкі-Вінкі. Ось так виглядає. Теж зафарбувався. Дуже красивий, такий ніжненький. Люблю цю гортензію теж. Взагалі люблю всі свої гортензії, нічого не купую. Якщо не подобається, не беру. <laughs> Беру тільки те, що мені подобається, раді того, щоб на цьому заробляти гроші, я цього не роблю. Є в мене тільки те, що подобається мені. А раді промислових масштабів не роблю цього. Рокитник уже здоровенний, як підріс, і поруч у мене Skyfall. Я вже говорила в минулому відео, що в цьому році він якийсь у мене <clears throat> рихлий, сам бутон, і не так гарно зафарбувався. От, <laughs> на відміну від всіх інших, всі інші гортензії дуже класно зафарбувалися, прям проявили себе по повній програмі. А от Skyfall чомусь щось йому в цьому році не сподобалося. Чи ці перепади температури були, які весняні, то підморозило, то ще щось. Ну, він дуже класний, я <laughs> ніколи в ньому не сумнівалась, але в цьому році він трішечки не показав себе так, як в тому році. В тому році в мене були такі шикарні бутони, і колір був такий кремово-рожевий, ну, дуже гарний був. В основному кремовий, трішки-трішки рожевий. Класний, але і так він виглядає теж дуже чудово. Скайфолчик. Тут у мене Ваніла Фрайс. Молоденький, молодесенький кущик на дві гілочки, на два бутончики. Це мій кущик мого виробництва. Ось так вона зафарбувалася. Рожевенька така стала. Але це ще не показник, кущик молоденький, тому ще все попереду. Ваніла Фрайс.
Грей Стар нарешті почала розкривати свої бутончики. Я думала, що <laughs> не дочекаюся в цьому році, не побачу, але розкриває свої бутони. Ось такі квіточки. Теж в мене кущик молоденький. Не все так видно однозначно, як вона должна була виглядати, але ось так поки що вона виглядає. Теж ці нові кущі, які купую, ще вони в мене під питанням Grey Star, Grey Star, але буду чекати до кінця, як вона все змінить, чи вона справді Grey Star, тому що все перевіряю. Зараз, ну, дуже багато пересорту, просто дуже багато. Так, поруч Strawberry Blossom. Ось на ній реально можна показати вплив сонця на гортензію. От як вона забарвлюється, реально можна показати на цьому бутоні. Ось дивіться, де падає весь час сонечко, ось вона змінює колір. Стає рожева. Ось сторона, де не падає сонце, вона вже зеленіє. Ось позеленіла. Все, з білого кольору перейшла в такий фісташковий, тут злегка рожеве. Тому висновок стопроцентний, потрібне сонечко. Щоб падало сонечко, тоді вона гарно забарвиться. Так, далі тут поруч у мене теж була типу фрайзмельба, але це не фрайзмельба, вже я визначила, це, скоріш за все, або Пінкі Вінкі, або Кенді Лайт. Ще я до кінця додивлюся, до кінця сезону, як вона себе поведе, але теж був пересорт таких гортензій. Далі у мене тут Пінкі Проміс. Теж уже так розпустилися бутончики, молоденька гортензія цього року гортензія, тому ще чекаю, що далі буде з нею. Мій красун стоїть величезний. Сама перша моя гортензія. Красунечка. Так. Тут у мене Petit Flori. Знімала про неї багато відео. Дуже вона мені подобається, дуже вона така, ну, ніжна-ніжна. Ці квіточки такі дрібненькі, але так тісно-тісно посаджені між собою. Так гарно, такі ніжні, дуже ніжна квітка. От виглядає дуже ніжно. Милуюся нею щодня. Приходжу сюди, дивлюся. Дуже гарненька вона у мене. Красунечка.
Це у мене гортензія Silver Dollar. І от на цьому кущі можна реально побачити, що таке голландська рослина і що таке українська рослина. Купила я його в тому році осінню. Він був якийсь дивний на вигляд, мені здалося, якось він дивно виглядав, вже на ньому не було листя, хоча я знаю, що Silver Dollar трішки пізніша гортензія, вона пізніше квітує. Я на неї посадила, дивлюся, ну щось взагалі не подобалося на мені на вигляд, думаю, ну не знаю, буду дивитись. Весною я його залишила, навіть нічого не обрізавши, теж дивилась, думаю, чи взагалі прокинеться, чи він, чи ні. Ось він прокинувся, такі щось є. І <laughs> просто подивіться на ці бутони. Це просто, я не, ну, це дрібнота, просто така дрібнота. Ну, я розумію, що я не підрізала його все, але ну, просто я такого ще не бачила. Видать, ця гортензія з Голландії чи там за кордону, з розсадників за кордону, яка перегодована добривами. Вона, типу, їй тепер не хватає у мене цих добрив, тих, що вона собі придумала там. І вона собі не хоче рости так, як їй потрібно. Вона буде така маленька, нещасненька, але за рахунок того, що вона вже з того року у мене в землі, вона зараз адаптується, і я її гарно підріжу в лютому наступного року. І я думаю, вона виправиться. Але оце приклад загодованої гортензії. Волотисті гортензії теж можуть бути загодовані так само, як і широколисні гортензії. Тому ось таке. Але Silver Dollar справді схоже на Silver Dollar, так. По сортності то схоже на це. Думаю, що це вона і є. Ну, подивлюсь, що до кінця ще буде з цими бутончиками. Волотиста гортензія Ангел Блаш. Тут вже вона показала реально свій сортову свою відмінність. Така величезна квітка, такі стебла, адаптувалась вона, молоденька вона мене теж посаджена весною, але дуже себе гарно вона показала. Мені подобається, гарно прийнялася. І листочки, все на ній, все добре, аби тільки жуки не виїдали їй квіточки бутонами цілими, вон там он повиїдали, то було б взагалі добре. А так, ось така красунечка. Поруч у мене тут Вімс Ред уже повністю перефарбувався, ще таки стане більш темніший. І все, на цьому все, вже піде як сухоцвіт, буде стояти як сухоцвіт. Вже воно такі має бутончики, можна зрізати і поставити у вазочку, буде гарно дуже виглядати. Взимку буду любуватися ними в будинку тільки. Так, і поруч у мене тут фантомчик. Такий гарнюсінький. Фантомчик, фантомчик.
Ось такий теж він молоденький. Такі повітрульки квіточки. Гарний. Подобається мені теж, але він дуже маленький ще, тому все попереду. Після обрізки буде шикарна рослиночка. Тут волотиста гортензія Big Green. Ну, дуже люблю цю гортензію. Ну, прям дуже люблю. Вона не схожа на жодну гортензію. От її, я не знаю, ну, важко з чимось переплутати. Який же в неї такий колір лососевий гарний. Просто, ну, просто чудовий. І ці листочки, як метелики, пелюсточки, як метелики. Просто така чудова квітка. Ну, дуже її люблю. Прям от топчик з гортензій. Дуже гарна гортензія. Ну, дуже красиво. Вже заробила мільйон фото з нею і все не можу зупинитися. <laughs> Так вона мені подобається, така вона гарнющенька. Волотиста гортензія Бонфаєр. Ось така вона красуня. Така чудова. Перефарбовується вже. Ось де бутони, на них більш всього падає сонце і більше всього вже така стає темно-темно рожева, навіть уже червона місцями. Дуже великі бутони в неї. Ось така прям попускала ще молоді пагони, нічого не обриваю. Хай буде так, хай росте собі. Ось така Бонфаєр. Красуня. Просто красуня. Такі гарні бутончики. Тут поруч графіті. Теж така дуже гарна гортензія. Теж перефарбовується, вже в неї фісташково, рожевий, малиновий колір, все в ній змішалося. Ось такі прям дуже гарні квіточки, дуже гарнюсінька. Графіті. І тут мій красун Summer Love. Чудова гортензія. Просто, ну, <laughs> не знаю, дуже гарно. Всі на неї звертають увагу. Просто цими розмірами цих шапок і їх така набита, повна, плотна шапка, така Не знаю, як це передати, ну просто туди навіть доковирятися до середини неможливо, що там всередині. Так вони зложені, ці пелюсточки, пропелери такі. Ну, дуже гарна. Теж змінює колір. З розовинкою така стала. З вечірньою підсвіткою виглядає теж дуже гарно. Дуже гарна гортензія. Summer Love. Гарні листочки, гарна квіточка, гарна гортензія. Дякую за увагу, дякую, що дивилися моє відео. Всім гарного, тихого дня. До побачення, хай щастить!